Добрий день. Приїхав сьогодні кропити другий раз сою. Перший раз вже покропив давненько, а це другий раз. Соя в мене раундапова під гліфосат. Працюю калійною в цьому році. Даю по 2 літри. Отака вже соя. Сіяв СЗшкою на 30 через рядок. Там трохи експериментував і через 2. Посіяно 4 сорти. Ось видно ця, що край обсіяний. Це 309. Потім 2035. Серії А, Піонер і Канзас. Зараз вийду, покажу. Воно то, звісно, вітер. Ну, я думаю, може, невеликий буде. Ось покажу, що вже починає цвісти. Уже де 4, де 5, де 3 трійчастих листки. Забур'яненості великої нема. Ну, треба ще раз пройти, щоб ось посходила амброзійка, мішій, молочай. Таке є бур'яни, ну невеликі. Ось тут осотяка був, погорів. Ну, трохи є, і молодий пішов. Зараз у другий слід ми його накриємо, догорить. Вон теж там що соту. Ну, це отака соя. Сіяв я її рано. Вже й не пам'ятаю. Треба глянути там в записи, коли я її сіяв. Ось видно, як відрізняється.
Оце 309 справа. А зліва, мабуть, Канзас. Тоже вже пописано десь там, не пам'ятаю. Ну, воно як доспіє, то видно буде. Починає вже зацвітати. Ось видно. Цвітки. Попередник кукурудза. Дискок. І все. Нічим я її не підживляв. Ну, коли при сівбі, то сіяв із бактеріями. Так що отако. Бризкаю мосейчиком. Жду, поки трохи утихне вітер. Ну, вже такий невеликий, щоб великий. Трошки підожду. Та й буду кропити. Ну, щоб бур'янів не багато, ну вони ж піднімуться. Такі є різні. І маленькі, і більші. Березка є. А так, в принципі, вибило. Ну, ось так погоріла березка. Ну, зараз додамо, догорить. Так що соя трошки вже виросла. Трохи краще, ніж у прошлому році було. О, тут затишок. Чотири сорти важко сіяти було. Та й молотити ось. Чистити треба після кожного комбайн і чистити сівалку після кожного сорту. Ще й поспіватимуть вони по-різному. Прийдеться, якщо ж погода буде така, як у прошлому році, то прийдеться не раз приїжджати тут молотити. Ну, 309 оця, щоб по краю обсіяна. Вона рання. Одна із самих ранніх тут. Так що край обберемо, потім вже будемо молотити іншу.
Даю по 2 літри. 2 літри давав перший раз і 2 літри другий калійної солі. Прибирає все начисто. В чистому виді, без ніяких добавок, без нічого. Вода і калійна сіль, гліфосат. Не добавляю ні карбамід, нічого. Використовую отакий гербіцид укравітовський екстра гліфовіт. Гліфосату тут калійної солі 663 3 грами на літр. У кислотному еквіваленті 540 грам на літр. Ну, це так як Раундап Макс. Ну, це каністру на бочку на 10 гектар. На 2 тони води. 20 літрів. Бере начисто. Мосейчик із швидкістю 8,5, 8,7. Давление там показує сімерку, п'ятерку. Так що кропим потихеньку. Ну, тут от посадки вона ще краща, вже більшенька, вже, можна сказати, і рядки закрила. Де на 30 рядки, то там вже майже зімкнулись. Ну, не знаю, чи камера передає, ну видно, відрізняється один від другого сорт. Тут під цим краєм немає й вітру. Посадка закрила. Ну, це ж та посадка, що почистили. Ну та будемо прискати її ж. Я вже її два рази сприскував.
Ну, зараз стану, покажу тут сою. Тихенько за посадкою. Ну, оце отак припалило ці кущі. Хоч якби що сама порость, то краще б прибило б, а так коріння шикарне, то воно його слабо прибило. Ну, та будемо ще кропити. Отакий вигляд має 309. Горошок дикий не бере гліфосат. А це ж може позабираємо. Ну, вже величенька соя. Рядки, можна сказати, зімкнулися. Сьогодні у нас 16 червня. Зараз покажу рядом, якщо не помиляюсь, повинен бути Піонер серії А. Да, ось видно. Його тут небагато. Оце він такий. Ну, менший трошки від 309. Ну, в принципі, також непоганий. Видно, ну, бур'янів більше тут. Чого тут так? Не знаю, ну, більшенько. Ще стану на межу. Аж ось видно. Оце сюди 309, а тут Піонер серії А. Ну, вже починає також цвісти. Так що отакий вигляд має сойка. Там далі за цим Піонером вон Канзас. І туди аж далі 2035.
Ну, а дерева підрізали добре. Тільки ж не спрацювали. Я планував їх перебити фрезою, ну не вийшло. Листя то покручене, ну живе. Ну, зараз ще раз я по 2 літри дам. Разів 5 треба, мабуть, буде за весь сезон. Це значить, вийде на гектар 10 літрів десь. Тоді притупиться. А так нічого, я думаю, не буде. А ось така акація ось росте. Зараз може її вже й приб'є, а може і нічого їй не буде. Ну, посадка наступала і наступала. Оце посадку залишили, ще треба там трохи підчистити. А це переробити. Отака сойка, зараз доїжджаю. Та ось тут видно вже буде Канзас починатись. Ще ні, ще ні. Оце десь отут. Ага, о. Оце отут, ось тут вони. Я закривав шер, питався сіяти через ряд, два рядки закривав рядок, залишав. Ну та понасівав. Такого, що, як кажуть, мама дорогая. А оце ж уже от, де півкруг ось, оце закінчується ось межа, то оце 2035. Також непогано виглядає. Тут наче трохи краще й дерева взяло, чим з тієї сторони.
Ну, непогана соя, що вона покаже далі, будемо наблюдати. А поки що така. Ну, вже притихло, вже нормально кропе. Вітру нема. Тихенько. Так що велике діло. Велике діло, що раундапом по сої підчищає, дуже великий це плюс сої ГМО, що підчищає землю від бур'янів. Краще нічого так не підчищає. А в цьому краю від дороги кукурудзу бризкали і прибили трошки сою мені. Видно ось. Прижовкла така. Буря була, мабуть. І прибили. Отак хорошо видно. Не знаю, чи камера передає. Ну, пожовкла. Ну нічого. А що ж робити? Треба ж кропити, щоб бур'янів не було. Ну, все, я виприскав вже бочку. Поїду ще раз заправлюсь. Уже й вечір, а я ще кроплю. Другий оприскувач за сьогодні. Отак кропить. З того краю трохи поприскав, та з цього. Та повинен зробити сьогодні два оприскуна. Завтра ще зранку та й закриється соя. Показав, розказав за сою, яка, що, коментуємо, ставимо лайки. Так що, може, в когось краще щось виходить, то підказуйте. До побачення.